Відкриті кордони дадуть нам не лише позитивні наслідки, але й спричинять масову міграцію українців. Про це політики, науковці та дослідники із інших держав говорили на ще одній міжнародній конференції «Міграція між Україною та Є С. Виклики безвізового режиму».
Зараз предметом нашого обговорення це є виклик, перед яким ми опинимося після прийняття візового, візової лібералізації. Знаєте, суспільство не готове до цього. Насправді суспільство не розуміє, що це таке і що нам оцей факт дасть. Чи це добре, чи це погано, якщо це добре, як, яку ми користь того будемо мати. Якщо це певні є загрози, то треба на них вміти давати відповіді. Ще є інше питання. Це є питання того, наскільки Україна готова відповісти на міграційні виклики. Ну, відпустили ми людей, ну, поїхали люди, ми їх не можемо стримати, тому що це є право свободи кожної людини. Як ми зуміємо скористатися з того, що людина, яка виїхала туди, яка навчилася, яка вивчила добре мову, яка частково інтегрується в суспільство країни, де вона проживає, набула нових навиків і знань, чи зможе Україна їх у, у всій повноті використати для свого розвитку, так як це роблять уже країни, які пройшли через досвід великого відтоку емігрантів за кордон. Це і Польща, це і Угорщина, це і Румунія.
Саме до цієї конференції фахівці Інституту освіти, культури та зв'язків з діаспорою у Львівській політехніці провели соціальне опитування студентів-випускників, тобто четвертих-п'ятих курсів. Спудеїв запитували, чи вплине візова лібералізація на міграційні орієнтири студентів. Відповідь львівської молоді невтішна, адже за результатами сорок відсотків опитаних планують виїжджати з країни назавжди.
Ми запитали їх, як ви думаєте, як вплине візова лібералізація, ну тобто які будуть її наслідки. І перше, що вони відповіли, це, звичайно, що ем, зростання рівня мобільності, тобто це буде властиво зростання рівня мобільності і це будуть великі черги на кордонах. Це їхня фактична оцінка, який перший наслідок, який буде впровадження безвізового режиму. А щодо того, з якою метою хотіли би студенти поїхати за кордоном, то за кордон, то на першому місці у нас є бажання щодо працевлаштування за кордоном. Наступне – це є навчатися вони хочуть за кордоном, і третє – це виїхати назавжди. А виїхати назавжди хоче близько сорока відсотків наших респондентів. Значить, коли ми запитали, які є чинники їхньої міграції, то, звичайно ж, першим чинником це було фінансовий, тобто це є низький рівень заробітних плат.
Це перший етап нашого опитування. Ми плануємо навесні На ранній весні працювати з Київським політехнічним інститутом і з Харківським політехнічним інститутом, щоб ми мали певний зріз, подивитися ще раз на настрої міграційні студентів, подивитися, чи візова лібералізація впливає на їх рішення. Бо це насправді дуже серйозна проблема, і саме в центрі нашої пильної уваги є молода людина.
Молодь завжди залишається індикатором стану суспільства. На жаль, міграція студентської молоді в Україні з кожним роком лише зростає, а відкриті кордони лише цю ситуацію загострять. Та все ж не усі освітяни вважають поганим прагнення українського студента здобувати освіту в закордонному виші. Головне, кажуть вони, аби людина розвивалася та пізнавала нові знання та дисципліни.
Стосовно освітніх і, власне, педагогічних, це змога побачити світу, як уже нині говорили, це змога зі світу взяти те, що він уже накопичив, і принести до нас в Україну. Ну і це, напевно, такий стимул, така стряска, якщо можна сказати, в переносному сенсі, активізувати зусилля української освіти. Вона насправді є на високому, на належному рівні. Свідченням цього є навчання іноземних студентів у наших вищих навчальних закладах. Для того, щоб, як сьогодні казала, то інтелектуальний ресурс принаймні не витікав з України, а якщо витікав, то тільки так з меркантильною метою, щоб знову ж таки взяти все краще, що є у світі, і принести в нашу державу, бо вона того варта.
Представник української меншини в угорському парламенті, голова Європейського конгресу українців Ярослава Хортяні стверджує, що процес імміграції не можна насильно змінити, але потрібно створювати такі умови в Україні, щоб ці процеси затримати і зменшити, щоб люди мали можливість для працевлаштування та отримання гідної заробітної плати.
З одної сторони, нам треба буде чітко дати сигнал Європі, що вона не має боятися великого напливу мігрантів України, тобто заробітчан. А з другої, з другого боку, ми повинні чіткий сигнал дати уряду, що це вже двадцять четверта година, коли ми ще можемо е, е, призупинити цей потік мігрантів, його ми не можемо зовсім зупинити, призупинити і почати розробляти програми вже, вже сьогодні, як повертати тих людей, які десять чи п'ятнадцять років попрацювали за кордоном, вони готові вернутися в Україну, відкривати свої маленькі чи середні підприємства, чи навіть просто жити тут, в Україні, сплачувати тут податки і тим самим допомагати розбудові нашої демократичної країни. Без цього ми будемо ходити по колу.
Аби люди залишилися та не покидали власних домівок, змінитись повинна держава, впевнені фахівці. Навіть за умов посилення візових вимог у останні роки українці все одно виїжджають. Але розвиток економіки, створення робочих місць, якісне реформування освіти зі збереженням доступу до неї, особливо в регіонах, із яких найчастіше відбувається відтік робітників та студентів, повинні допомогти вмотивувати українців залишитися.